Офіцер спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан» на позивний «Хохол» до вторгнення був охоронцем суден в іноземних водах, а на початку повномасштабної війни став воїном. Брав участь і планував важливі операції ГУР і на морі, і в тилу росіян, зокрема і на Куп'янщині. Там три дні повз від ворожих до наших позицій та був за крок до смерті неодноразово. Історія бійця та спогади за тисячу днів війни дивіться далі в матеріалі.
Шум моря, звуки вітру та горизонти попереду – це звичні речі для бійців спецпідрозділу «Артан», адже для них не проблема зайти в тил до ворога і наробити там галасу. Беруть спецпризначенці і полонених.
Вперед, пошли.
Вперед, пішли.
Давайте так, чтобы я вас видел, пошли вперед.
Так, щоб я вас бачив, пішли вперед. Не будете викаблучуватись, будете живі.
Вы будете выделываться, будете живы.
Покращили себе, є моменти, над якими ще потрібно працювати. За цей період часу дуже потужні став, наприклад, наш підрозділ. Ми знайшли своє місце, свою роль в общій схемі, ну, може це там сказати, оборони. Ми для себе вибрали місце штурмового підрозділу. Штурмовий підрозділ – це ті підрозділи, які знаходяться практично на передку. Це ті підрозділи, на які ставляться самі відповідальні задачі. І ми розуміємо, як це робити.
Боєць на позивний «Хохол» у цивільному житті займався бізнесом та кілька років охороняв судна від піратів на водоймах біля Африки, Шрі-Ланки та Канарських островів. А тепер він той, хто раніше і не думав, що підрозділ «Артан» тисячу днів тому стане його другою сім'єю.
Коли це все починалося, ми не розуміли взагалі, що проходить і як воно буде. А сказати на той момент, що буде тисяча днів війни, я думаю, ніхто навіть не хотів братися б за це. Цих тисяча днів вона багато чого показала в цьому житті, багато зробила таких моментів, що ми почали просто звертати увагу на ті речі, на які би, мабуть, раніше ми і не звертали. Вона показала слабкі сторони, показала сильні сторони, як кожного фізично там з нас, так і в цілому.
Хохол був учасником та тим, хто планував важливі операції Головного управління розвідки, зокрема, одну з останніх в Липцях на Харківщині. Тоді бійці розвідки знищили до полку росіян та багатьох взяли в полон.
Ми зайшли, вивчили місцевість, Працювали, не знаю, це потім ми вже узнали, що це щось там произошло таке, щось, щось хороше произошло. В принципі, для нас це рутина.
Військовий каже, за понад два роки служби вдалося остаточно зрозуміти, у чому підрозділ сильніший, та визначити основні цілі.
В першу чергу, мабуть, морські операції, тому що вони для нас були таким чимось новим, це був виклик, і все, що там робити, ми практично вчились на ходу. Операції, які на суші, вони більш-менш уже для нас були такі розвідані, проще, скажімо так. Але і там теж є над чим працювати. На даний момент війна і, ну, скажімо так, і сили противника, і способи дії противника дуже сильно відрізняються від тих, які вони були в началі, які, які вони були там, скажімо, два роки назад. Зараз війна вийшла на рівень.
Витіснення ворога проходили не без втрат, тому цей момент для будь-якого бійця найскладніший.
Найважче – це згадувати тих, яких з нами вже немає. Але думаючи про те, який вони вклад зробили в нашу спільну справу, то думаю, що це самі такі болючі спогади, ну і самі приємні.
Та попри усі складнощі на суші та в морі, артанівці продовжують робити свою роботу, бо Україна точно має бути українською.
Надо подумати, стати просто перед зеркалом, подумати на це, що взагалі проходить, відкинути весь цей шум інформаційний, який збиває і мішає цьому, і просто зрозуміти, до чого ми повинні прийти. Тому що зараз на даний момент на кону стоїть, ну, просто существування нашого народу, нації, наших близьких, сімей.
Олександра Кулібаба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.